Наше життя як книга. Кожного дня зникає одна сторінка. Перш ніж книжечку читати, правила потрібно знати. Беріть книгу чистими руками. Не відривайте сторінки. Складайте книжки на поличку або шафу. Не читайте під час їжі. Не малюй і не пиши нічого в книзі. Не роби в ній ніяких поміток. Зробіть собі для книги закладку. Читати потрібно за столом, де є гарне освітлення. Щоб книга чи підручник довго служили вам, обгорніть їх. Не перегинайте книжку. Від цього випадають сторінки. Не кладіть у книжку олівці та інші предмети. Від цього вона рветься. Якщо ви будете дотримуватись цих правил, ваші книги завжди будуть мати гарний вигляд та зможуть довго служити вам та іншим читачам. Книга – ключ до знань. Бережіть її.